Ранку усім, колеги, з водохрещем. Всім бажаємо сили і здоров'я здолати нашого ворога. І головне сьогодні підтримувати здоровий дух усіх, хто навколо нас, тому що наше суспільство має бути сильне і не піддаватися жодному, жодному смутку, на що дуже розраховує наш ворог. Так що геть смуток, сьогоднішня вода животворяща, кажуть. Тому вмиваємося, йдемо вперед. Тяжкі дні зараз випали нам, але вони ніколи нам не були легшими. Тому тримаємо стрій. Сьогодні наше засідання ми проводимо онлайн. Зараз оголошена тривога, тому всім бажаю безпеки. <clears throat> Будемо оперативно працювати. Онлайн вирішуємо сьогодні ті питання, які Національна рада визначила як нагальні до розгляду і невідкладні. Відповідно, у нас сьогодні є кворум. Перед засіданням швидко проінформуємо про речі, які важливо також транслювати. Пане Онопрієнко, будь ласка, вам слово.
Колеги, всіх вітаю. Вітаю також всіх, хто нас дивиться і слухає. Коротко скажу про те, що ми маємо результати моніторингів на предмет дотримання мовних квот на радіо і телебаченні в другому півріччі дві тисячі двадцять другого року. Моніторингами було охоплено сто чотирнадцять регіональних і місцевих телекомпаній та сто вісімдесят чотири радіостанції. І загальна тенденція зберігається, української в ефірах більше. Статистика, яку ми навели в інфографіці, буквально б'є всі, всі рекорди. Середній відсоток ведення телепередач державною мовою дев'яносто дев'ять відсотків, новини в телеефірах практично сто відсотків україномовні. В радіоефірах середній показник обсягу пісень української п'ятдесят вісім відсотків, і це на вісімнадцять відсотків більше, ніж вимагає законодавча норма. Ведення передач українською дев'яносто дев'ять відсотків, і зберігається тенденція відмови від російськомовних пісень. Це і, і, і зрозуміло, тому що за даних обставин це мова вбивці і окупантів, і телерадіоефіри українізуються, і головне, щоб ця тенденція втрималася після нашої перемоги. Тому коротко, напевно, все. Я дякую. На нашому сайті буде вся детальна аналітика, яку підготувало наше управління разом з інфографікою. Можна буде детально ознайомитися з розбивкою по регіонах і всіма, всіма даними в цифрах. Дякую.
Дякую. Стежте за нашим сайтом. Отже, <clears throat> колеги, давайте проголосуємо за відкриття нашого засідання. Прошу дуже.
Вісім за, одноголосно.
Дякую. Порядок денний був оприлюднений. За основу прошу голосувати.
Одноголосно.
Зміни до і доповнення до нього, будь ласка.
Вітаю, колеги. Я прошу включити в порядок денний з голосу питання щодо розгляду проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення перекладу українською жестовою мовою та субтитрування телевізійної продукції для сприйняття особами з порушенням слуху. Цей проект закону вчора буквально надійшов з депутатським зверненням від Маріни Бардіної. Ми підготували власне пропозиції, тому, колеги, прошу включити це в порядок денний.
Так, включаємо в порядок денний і давайте за це проголосуємо. Хто за порядок денний з включенням?
Одноголосно.
Дякую. Давайте з нього і почнемо, пане Олександре, будь ласка.
Е, так, шановні колеги, як я вже сказав, вчора надійшло депутатське звернення з проханням надати оцінку і позицію надати регулятора стосовно законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення перекладу українською жестовою мовою та субтитрування телевізійної продукції для сприйняття особами з порушенням слуху. Там в цьому законопроекті передбачено, власне, підвищення гарантій, встановлення певних квот для такої адаптації для людей з інвалідністю контенту, який транслюється медіа. І, власне, ми підготували відповідь у форматі пропозиції щодо цього законопроекту. Колеги, ви всі, в принципі, з проектом відповіді ознайомились. Вона, ця відповідь стосується того і пропозиції, що ми підтримуємо в цілому підхід, коли збільшуються гарантії для людей з інвалідністю. Проте, оскільки цей законопроект передбачає внесення змін до закону про телебачення і радіомовлення, ми пропонуємо Маріні Бардіні і іншим можливим співавторам цього законопроекту врахувати те, що було прийнято проект про медіа. Він вже містить певні гарантії для людей з інвалідністю, які, можливо, варто врахувати при розробці такого законопроекту. Власне, розробляти вже зміни бажано до самого закону про медіа, оскільки закон про телебачення і радіомовлення втратить чинність в кінці березня вже. І, власне, ми пропонуємо все це врахувати і розробляти, і розробити далі такий законопроект з врахуванням дум, думки як громадських медійних організацій, так і професійних об'єднань від індустрії, самої індустрії, оскільки зараз непрості часи для телебачення і радіомовлення, і е, необхідно враховувати, мабуть, увесь цей е, важкий стан. І, власне, регулятор також е, ну, е, може бути, може залучатись до такої роботи, може виступити площадкою для таких дискусій. І, власне, такий проект відповіді е, пропоную підтримати. І е, виконання рішення покласти на управління контролю та аналізу телерадіомовлення юридичне, контроль за виконанням рішення на члена Національної ради Олександра Бурмагіна.
А, мене вибивало. У всіх нормальний зв'язок?
Так, всі, ми, ми чуємо всіх, бачимо всіх.
Так.
Ага, чудово. Тоді, колеги, хто за дану пропозицію, яку озвучив пан Олександр, прошу голосувати.
Одноголосно.
Дуже дякую. Переходимо до того порядку денного, який був у нас оприлюднений. І першим питанням у нас стоїть про затвердження звіту, щорічний звіт Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення за минулий рік. Валентин Коваль представить нам цей проект рішення. Прошу дуже.
Так, колеги, як відомо, відповідно до статті шістнадцять Закону України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, Національна рада підготувала щорічний звіт про свою діяльність у двадцять другому році. Після затвердження звіт буде оприлюднений на сайті Національної ради до першого лютого та надісланий Верховній Раді України та Президенту України. Хочу коротко підсумувати діяльність Нацради у двадцять другому році. Місія наша в цьому році була відразу відкоригована після повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого, і основні зусилля Національної ради спрямувалися на безкомпромісну боротьбу з дезінформацією і пропагандою ворога, консолідацію і підтримку мовників. Упродовж цього року національний медіарегулятор вів поглиблену і багатоаспектну комунікацію з керівництвом Європейської комісії, Європейською платформою регуляторних органів ЕПРА, групою європейських регуляторних органів ЕРГА, секретаріатом керівного комітету Ради Європи з питань медіа та інформаційного суспільства сі ді ем ес ай, національними регуляторними органами європейських країн, супутниковими платформами Європи, глобальними медіагрупами для напрацювання правових механізмів, за допомогою яких можна покласти край російській пропаганді. Заборона поширення російських телеканалів в інформаційному просторі Європейського Союзу була найголовнішим нашим завданням в цій співпраці, і окремий напрям комунікації стосувався просування українських каналів і україномовних е, програм і передач у країнах е, Європи. Результатом такої взаємодії є те, що тридцять країн повністю вимкнули або частково заблокували російські канали, дев'ять російських медіа внесено до пакетів санкцій Є С, понад двадцять країн, це і країни Європи, Канада, Японія, поширюють медіаконтент українською мовою. Другий напрямок був слідкувати за ситуацією з медіаінфраструктурою України, бо обстріли цієї інфраструктури, веж, будівель мовників, об'єктів зв'язківців, а також застосування ворогом засобів радіоелектронної боротьби поставили під загрозу отримання населенням достовірної інформації. Тому Національна рада на своєму сайті і сторінках у соціальних мережах публікувала інформацію про доступність українських телеканалів і радіостанцій з використанням різних способів і платформ, щоб люди мали змогу отримати офіційну інформацію.
Ми також вивчали і збирали інформацію про втрати регіональних мовників, ретельно аналізували ці дані і підготували з цього приводу звіт. Всі ці дії, вони були також і не просто діями тихими кабінетними, це все було, на наш погляд, і у медійному просторі. Окрім нашого вже традиційного проекту Media Challenge Ukraine, ми розвивали ще чотири медійних проекти. В один з них це боротьба з російською пропагандою в Європі, другий – це Media Hub Ukraine, історія про те, що українські і як українські медійники мужньо боронять український інформаційний фронт. Медіа-друзі. Національна рада сформувала список вдячності світовим медіакомпаніям, які надають Україні підтримку в боротьбі з російською пропагандою, і медіапрапор України, карта з позначенням країн, які на підтримку України транслюють на своїй території медіаконтент українською мовою. Найважливішою подією вже з точки зору регулювання в цьому році стала реалізація медійної реформи, прийняття закону України про медіа. Ми, Національна рада, активно сприяли і брали участь у підготовці цього документу. Ця вагома подія, як відомо, наближає Україну до членства в Є С, посилює захист інформаційного простору, регулює роботу всіх видів медіа, дозволить ефективно протидіяти країні-агресору, дозволяє впроваджувати європейські стандарти в сфері медіа. Крім того, в нашому звіті багато статистичної інформації стосовно продовжених ліцензій, анульованих ліцензій, стосовно мовників по регіонах. І взагалі вважаю, що цей звіт виглядає досить серйозно і пропоную всім, хто має хоч якийсь стосунок до медіа, з ним ознайомитися. А вам, колеги, пропоную підтримати цей текст звіту для того, щоб ми його направили далі по, до наших, до, до Верховної Ради і Президента.
Ми всі опрацювали цей текст, він цього року надзвичайно змістовний, бо робота зроблена була велика, що, власне, і не дивно, бо ми стоїмо сьогодні на передовій лінії інформаційної боротьби. Звіт ем, пропоную підтримати. Як ви, колеги? Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Ми його надішлемо. Ви сказали, так, пане Валентине, у встановлений термін?
Так, ми маємо його тепер опублікувати на нашому сайті до першого лютого і маємо до цього терміну надіслати його до Верховної Ради України і до Президента України.
Так.
Ага. Добре, ми вже проголосували. Переходимо до наступного питання. Максим Онопрієнко підготував проект рішення про внесення змін до переліку програм іноземних телерадіоорганізацій, що ретранслюються. Будь ласка.
Колеги, розглянувши заяви правовласників, законних представників іноземних телерадіоорганізацій про включення до переліку програм іноземних телерадіоорганізацій, що ретранслюються, додані до них документи, здійснивши офіційний моніторинг телепрограм та керуючись статтею сорок другою Закону України про телебачення і радіомовлення, пунктами три, чотири, п'ять, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять порядку формування переліку програм іноземних телерадіоорганізацій, що ретранслюються, проектом рішення пропонується внести до цього переліку, який затверджено нашим рішенням Національної ради від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот дев'яносто два, такі зміни. Доповнити перелік е, програмами іноземних телерадіоорганізацій згідно з додатком, а саме канал бі бі сі World News і канал Now Series. У разі зміни відомостей, що були зазначені у заявах та інших наданих до Національної ради документах, заявники повідомляють про це Національну раду письмово впродовж сорока п'яти днів з дня настання таких змін. Іноземним телерадіоорганізаціям, які включені до переліку згідно з додатком до цього рішення, необхідно підтверджувати свої наміри про ретрансляцію до тридцять першого березня кожного третього календарного року після включення їх до переліку. Цей перелік необхідно оприлюднити на офіційному вебсайті Національної ради. Виконання покласти на управління представників, контролю та аналізу, ліцензування, юридичне управління, відділ зв'язків з медіа та суспільними інституціями. Контроль Онопрієнко. Прошу підтримати.
Підтримуємо, колеги. Хто за?
Одноголосно.
<coughs> Дякую. <coughs> І, і ще одне ваше питання про...
Та ще одне питання. Розглянувши заяву державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України», проектом рішення пропонується внести зміни до рішення Національної ради від двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят один про видачу Д П «Мультимедійна платформа іномовлення України» дозволу на тимчасове мовлення на територіях з особливим режимом мовлення в частині строку дії дозволу, виклавши пункт третій в такій редакції: термін дії дозволу на тимчасове мовлення до двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Виконання покласти на відповідні управління, контроль підприємства. Підтримати.
Прошу.
Одноголосно.
Дякую.
Пані Таня Руденко, про заяву ен ес те у, будь ласка, щодо переоформлення.
Колеги, вітаю всіх. А тут мова йде саме про переоформлення ліцензії нуль один нуль шістдесят три позивні «Радіокультура». А, мова йде про переоформлення додатку три у зв'язку зі зміною адреси встановлення передавача у місті Умані Черкаської області. Колеги, прошу підтримати ці зміни у ліцензії.
Прошу, будь ласка.
Я, я лише, з вашого дозволу, додам, що по решті питань вна, ми маємо листи від ліцензіатів про розгляд питань без участі представників компанії.
Одноголосно.
То просто, щоб далі по кожному питанню про це не оголошувати, кажу, що от починаючи з четвертого питання і до кінця порядку денного ми розглядаємо всі питання без участі представників за їх проханням.
Чудово. А, але ви проголосували зараз?
Так.
Так? Бо я не помітила.
Да, ми проголосували.
Так. Дякую, дякую, пані Таню. Тепер е, переходимо до... О, ми тепер переходимо до проєктів рішень, які підготував Олег Миколайович Черниш. Їх тут дуже багато, сімнадцять.
Так.
Прошу, прошу, пане Олеже.
Доброго дня, колеги. До Національної ради звернувся ТОВ Т Р К «Новий день», місто Кропивницький щодо переоформлення ліцензії на мовлення три нуль п'ятдесят вісім М, ефірне позивні Радіо Рокс України. Переоформлення у зв'язку з місцезнаходженням Т Р О, власників, співвласників були власники Джереміно ай сі ем і ТОВ Техномедіа Р. Стало Техномедіа Р. Змінюється перелік пов'язаних осіб і змінюється адреса студії. Прохання підтримати проєкт рішення.
Прошу, підтримуємо прохання Олега Миколайовича.
Одноголосно.
Далі. <clears throat>
Національної ради звернувся ТОВ Радіо місто Одеси щодо переоформлення ліцензії на мовлення нуль один п'ятсот дев'яносто дев'ять М, багатоканальне позивні «Просто радіо». Переоформлення ліцензії у зв'язку зі зміною організаційно-технічних зобов'язань. Адреса студії була на Отто Шмідта чотири, переїхали на Дмитрівську сорок шість. Пропозиція підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
Ряд питань звернень ТОВ Т Р К «Шансон». Звернулося Т Р К «Шансон» місто Київ щодо переоформлення ліцензії на мовлення ен ер три нуль двадцять М, ефірне позивні радіо «Шансон». Переоформлення у зв'язку зі зміною програмної концепції мовлення в частині обсягу частки пісень державною мовою та або іноземними мовами, які є офіційними мовами Європейського Союзу, поширені протягом доби. Було державною мовою не менше тридцяти п'яти відсотків, стало державною мовою не менше двадцяти п'яти відсотків. Іноземними мовами, які є офіційними мовами Європейського Союзу, було менше шістдесяти відсотків, стало не менше шістдесяти відсотків. Пропозиція підтримати проєкт рішення.
Прошу.
Одноголосно.
Наступне звернення ТОВ Т Р К «Шансон», ліцензія три нуль шістдесят сім М щодо переоформлення ліцензії, підстави ті ж самі, пропозиція підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернулася Т Р К «Шансон», ліцензія два нуль чотириста сорок шість М. Підстави ті самі, пропозиція підтримати.
Прошу.
Одноголосно.
Наступний проєкт звернення Т Р К «Шансон» щодо переоформлення ліцензії два нуль чотириста сорок сім, ті самі підстави. Пропозиція підтримати.
Одноголосно.
Одинадцяте питання. Заява Т Р К «Шансон» щодо переоформлення ліцензії два нуль чотириста сорок вісім М. Ті самі підстави, пропозиція підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернулося ТОВ «Євромюзик» місто Київ щодо переоформлення ліцензії на мовлення два нуль чотириста сорок дев'ять М. Ефірне позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, пропозиція підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
Е, наступне звернення ТОВ «Євромюзик», але інша ліцензія нуль один два нуль три М. Ефірне позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
До Національної ради звернувся ТОВ Т Р К «Контакт» місто Київ щодо переоформлення ліцензії два нуль двісті сорок чотири М, ефірне позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
До Національної ради звернулася ТОВ телерадіомовна компанія «Радіо Хвиля» місто Київ щодо переоформлення ліцензії два нуль чотириста шістдесят три М, ефірне позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
Звернулося до Національної ради ТОВ Т Р К «Топ Радіо» ліцензія, щодо переоформлення ліцензії два нуль вісімсот п'ятдесят два М, ефірне позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернулося ТОВ Т Р К «Сіверське підприємство» місто Київ щодо переоформлення ліцензії нуль один два нуль два М, позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернувся П П Т Р К Черкаський центр міжнародних зв'язків місто Київ щодо переоформлення ліцензії на мовлення два нуль вісімсот сорок шість М, позивні радіо «Шансон», ті самі підстави, прошу підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернувся ТОВ телекомпанія «Проскурів» місто Хмельницький щодо переоформлення ліцензії на мовлення два нуль чотириста одинадцять М, багатоканальне, логотип Т В сім плюс у зв'язку зі зміною кінцевого бенефіціарного власника контролера. Був Гвоздьов Михайло Олексійович, став Гвоздьов Олексій Михайлович і, відповідно, змінюються пов'язані особи. Прохання підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
До Національної ради звернувся ТОВ телекомпанія «Проскурів» місто Хмельницький щодо переоформлення ліцензії на мовлення нуль один двісті сімдесят шість М, багатоканальний логотип Т В сім плюс. Ті самі підстави, пропозиція підтримати проект рішення.
Одноголосно.
До Національної ради звернулися телекомпанія «Проскурів» місто Хмельницький щодо переоформлення ліцензії на мовлення нуль один шістсот сімдесят п'ять, багатоканальний логотип Т В сім плюс. Ті самі підстави, пропозиції підтримати.
Одноголосно.
До Національної ради звернувся П П телекомпанія РАІ місто Бурштин Івано-Франківської області щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення Н Р два нуль вісімсот вісімдесят сім М ефірне позивні РАІ. Це мовлення у Верховині і Косові. Компанія мала санкцію одне попередження, давно працює. Пропозиція продовжити строк дії ліцензії на мовлення і зазначити вид мовлення, ефірне радіомовлення, позивні РАІ, строк дії ліцензії сім років, періодичність, час обсяг та сітка мовлення двадцять чотири години на добу, кінцеві бенефіціарні власники Русиняк Андрій Іванович і Русиняк Володимир Іванович. Пропозиція підтримати проєкт рішення.
Одноголосно.
Дякую. Ми вичерпали наш порядок денний. Сьогодні всі питання були невідкладні до розгляду. Ми їх оперативно розглянули. Прошу проголосувати за закінчення нашого засідання.
Одноголосно.
Наступне засідання буде оголошено. Пані Олено, як ми домовилися? А, дату
Ми домовились на е, о, наступне засідання другого лютого.
другого лютого. Так. Отже, будемо на це орієнтуватися. другого лютого а, буде засідання. Сьогодні бачу, мапа тривог. Вся Україна червона. Ворог намагається нас зіпсувати нам водохреща, але пекло для них вже відкрите, я вважаю. Тому всіх із святом, сили, здоров'я і працюємо далі. До перемоги. Гарного дня усім. До побачення.
Recording stopped.
Колеги, на хвилинку.